Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин на дванадцятому каналі. У студії для вас працює Марія Вавренюк. Про головне на Волині та в Україні розкажемо просто зараз. Сили оборони досягли певних результатів на лівобережжі Дніпра. Луцькі депутати виділили п'ятдесят мільйонів на дрони літакового типу. Блюзнірство у Ківерцях. Сили оборони мають непогані результати на лівобережжі Дніпра, але висвітленню це поки не підлягає, заявила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі Радіо Свобода. За її словами, З С У змусило окупантів відтягнути свої позиції на лівому березі. Через це зменшилась кількість артобстрілів правобережжя, але почастішали атаки з авіації.
Ворог намагається таким чином створити собі штучні перемоги, руйнуючи мирну цивільну інфраструктуру, руйнуючи економіку регіону і намагаючись фактично в килимовий спосіб руйнувати населені пункти на правому березі.
Обранці Луцької громади виділили з міського бюджету п'ятдесят мільйонів гривень на закупівлю особливих дронів Збройним силам. Депутат, очільник добровольчого формування батальйону «Луцьк» Роман Бондарук на сесії міськради пояснив. За ці гроші придбають дрони літакового типу, які виготовлятимуть на Укроборонпромі. Один з розробників – представник нашого волинського батальйону.
Ми працювали над цим проектом більше півтора року. Якщо хочете побачити результати, я можу кожному вам е, е, запропонувати. Сьогодні цей літак проходить експертизу і стає на озброєння в Збройних силах України.
Співпрацюватимуть з Міністерством оборони, аби скеровувати закуплене туди, де придбане озброєння буде найбільш необхідним. На Волині вкотре дні жалоби та проводів в останню дорогу. У Володимирі попрощалися із військовим, який загинув у бою з ворогом. Майору Володимиру Ващенку було п'ятдесят чотири роки. Сам чоловік родом з Конотопа, але встиг прижитися на Волині, де мешкає дружина. Раніше служив прикордонником, вийшов на пенсію, але з початком Великої війни повернувся у військо. Захисник загинув під час бою за український Донбас двадцять п'ятого жовтня. Портрет Володимира Ващенка став сто тридцять восьмим на дошці пам'яті, яка розташована на площі Героїв у місті. Наші щирі співчуття рідним та близьким, герою вічна пам'ять та шана. Стало відомо також про двох загиблих з Луцької громади. тридцятого жовтня на війні в районі Куп'янська на Харківщині убили бійця протитанкового взводу Анатолія Марчука з Рокинь. Йому було п'ятдесят два роки.
Командир відділення механізованого батальйону лучанин Валерій Семенюк загинув ще в липні на Запоріжжі в районі Роботиного. Йому було сорок шість років. Висловлюємо співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та честь героям. До першого листопада триває жалоба в Любомльській громаді. Сьогодні прощалися із загиблим тридцятитрирічним захисником України Володимиром Пахольчуком. Він народився у селі Бірки. У Збройних силах служив навідником єгерського батальйону. Загинув Володимир Пахольчук чотирнадцятого жовтня на Луганщині на бойовому завданні.
Я щиро дякую усім вам, які прийшли сюди підтримати родину. Я низько схиляю голову свою перед вами, тому що ми з вами. Ми розуміємо, що вас болить, і будемо молитися за душу новоспочилого героя. Слава Україні!
У Володимира Пахольчука лишилися дружина та син. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. Вічна йому шана. Важка звістка надійшла й в Маневицьку громаду. На війні загинув поліцейський Володимир Степашук. Мешканцю Маневич було лише тридцять років. Ті, хто знав військового, кажуть, своє життя він присвятив захисту людей. Із сімнадцяти років був у правоохоронній структурі, мав звання капітана поліції. На війну пішов у лютому цього року, бив ворога як боєць полку спецпризначення «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». У Володимира Степашука залишилися дружина, син, сестра і батьки. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять воїну. Блюзнірство у Ківерцях. У місті з меморіалу слави та скверу героям Євромайдану викрали тринадцять прапорів, витягнули їх разом із флагштоками. Ківерцівська влада одразу ж оприлюднила звернення до людей. У повідомленні підкреслювали, вандалізм та крадіжка прапорів з меморіалів пам'яті є не тільки порушенням закону, а й проявом зневаги до воїнів, які боронять державу від окупантів. Влада звернулася до поліції, а також до усіх, хто має хоч якусь інформацію про лихо. Однак не минуло й доби, як злодія впіймали. Це місцевий житель, йому вісімдесят вісім років. Тверезо пояснити свій вчинок чоловік не зміг. Поліцейські зауважили, що старенький з тих людей, які люблять зносити додому різні речі. У Луцьку перейменували вулицю, яка не підлягає дерусифікації. Хлопчина, який не ходить, зумів потрапити на вершину гори. Піаніст-віртуоз зцілював лучан.
У Луцьку перейменували вулицю, яка не підлягає ані дерусифікації, ані декомунізації. Йдеться про ту, що називається Бенделіані. Чому депутати Луцької ради таки прийняли рішення дати їй нове ім'я та що вирішили про декілька інших міських вулиць, дивіться у сюжеті.
Тепер вже не Бенделіані. Вулиця у мікрорайоні Ел Пе Зе називатиметься ім'ям луцького вояка за незалежність Сергія Климчука, який воював в Айдарі і захищав Луганський аеропорт. Таке рішення затвердили на сесії Луцької міської ради.
Сьогодні на сесії десять.
Депутати відреагували на пропозицію щодо перейменування, яку внесла сім'я військового.
Але зрештою, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, ми подумали, ну все, коли ж, якби як не зараз вшановувати героїв, починаючи з чотирнадцятого року і по двадцять третій включно, по сьогоднішній день та полеглих героїв, тому таким чином.
Чичіко Бенделіані – грузинський льотчик-винищувач, який загинув тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у повітряному бою над Ковельщиною. Через майже вісімдесят років вулиці, названій на його честь, присвоюють ім'я сучасного воїна Сергія Климчука, активного учасника Революції Гідності, старшого сержанта Зе Се У батальйону «Айдар». Загинув він сімнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року на Луганщині від осколкового поранення, коли під мінометним обстрілом переносив до укриття поранених побратимів. Петицію про вшанування пам'яті батька донька оприлюднила близько семи місяців тому, хоча думала про це майже з часу його смерті. Рішення міськради називає справедливим.
Радість, мабуть, не зовсім та емоція, скоріше я б хотіла, щоб тато був живий, <laughs> от що я б хотіла. Але м, насправді я сприймаю це як справедливість, тобто настала справедливість, і це дуже добре, що Луцька міська рада відгукується на ініціативи мешканців, відгукується на ініціативи сімей полеглих.
Український захисник десять років проживав на вулиці Бенделіані. Там розміщена меморіальна дошка на знак пам'яті про нього.
Сьогодні на сесії десять вулиць перейменували. Луцьк.
Як мінімум для його сім'ї, для дружини, сестер та для побратима, які прийшли на сесію, нова назва вулиці дуже важлива.
На його особистому прикладі виховувати тих, хто в майбутньому стане на захист прав і свобод наших дітей, внуків і правнуків, так як це зробив Сергій.
Вулиця Бенделіані не підлягає обов'язковому перейменуванню відповідно до закону про декомунізацію. Не потрапляє вона і під дерусифікацію. Проте на прохання рідних полеглого воїна депутати Луцькради все ж змінили її назву.
Ми вважаємо, що коли є ініціатива і від родини, і від громадськості, ми повинні дослухатися до ініціативи, до ініціативи наших мешканців і увіковічнити пам'ять героїв в той спосіб, в який просить родина, намагатися принаймні. Є В нас достатньо можливостей для того, щоб кожного героя належним чином вшанувати.
Рішення про перейменування вулиці Бенделіані на Климчука без зміни нумерації будинків почне діяти із першого грудня цього року. Окрім цього, депутати підтримали перейменування й інших вулиць. Гордіюк на вулицю Захисників України, Верещагіна на Освітню, Нахімова на Джерельну, Тимірязєва на Медичну, Ушинського на Художників, а вулицю Глинки об'єднали з Фабричною. Нові назви вулиць у Луцьку будуть у переважній більшості запроваджені з п'ятнадцятого листопада. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А далі про справжню дружбу та дорослий вчинок, який здійснили діти. На спинах винесли свого друга на гору в Карпатах. Так вчинили учні Рокинівського ліцею під Луцьком. Рік тому шістнадцятирічний Павло перестав ходити через прогресуючу хворобу, але вона не стала завадою дружнім взаєминам. Тож і на гору Шпиці заввишки понад тисяча вісімсот метрів піднялися всі гуртом. Як це було та як ми з вами можемо допомогти Павлу, дивіться далі.
Цими кадрами захоплюються тисячі людей. Друзі допомагають шістнадцятирічному Павлові, який зараз не може ходити, піднятися на гору Шпиці в Карпатах. Висота вершини тисяча вісімсот шістдесят три метри. Увесь шлях, а це дев'ять кілометрів угору, хлопці несли свого друга на спинах.
Ми домовилися, хто по скільки несе, який буде, скільки буде об'єм, хто буде скільки часу, що будуть робити дівчата, хлопці. І так і понесли.
Хоч спершу, коли в Рокинівському ліцеї заговорили про екскурсію в Карпати, Павло і не думав їхати, адже зараз будь-які навантаження даються йому непросто. Рік тому спінальна м'язова атрофія, недуга, на яку хворіє хлопець, почала різко прогресувати. З кожним днем Павлові було важче підніматися сходами, а потім і ходити.
Потім я взагалі майже перестав ходити і до школи, і зі школи мене носили мої друзі, знайомі, однокласники. Було настільки важко, що я собі навіть не міг уявити.
І його друзі, і сам Павло не очікували таких наслідків хвороби. Втім, дружбу це не зруйнувало, а навпаки зміцнило.
Вони мені що, щодня допомагали зі школи, в школу, погуляти разом на англійську. Вони завжди були зі мною, за це мені дуже приємно.
Саме друзі переконали Павла йти на гору разом з ними, адже хотіли підкорити вершину всі разом. Це було непросто, але того варте.
Підйом був дуже довгий і, і, і тяжкий, дорога. Майже кожен раз мінялася то степ, то ліс, Степ, то каміння, то, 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 то було, то кожному було по-своєму важко.
Там були камені дуже високі, ну там прям треба було ногою прям і високо піднімати ноги, прям боліли. І дуже часто мінялися між собою.
Поки хлопці по черзі несли Павла, дівчата підтримували моральний дух і відповідали за те, щоб всі були нагодовані. Богдана каже, вражена тим, що зробили її друзі.
Особисто для мене було складно, але я розуміла, що хлопцям ще важче, бо вони його несуть. То я дуже переживала за них. Думаю, вони зараз впадуть, все, капець буде. Думали, все, ми не піднімемося. Але ми змогли. Ми зробили це.
На гору школярі піднімалися шість годин і так гуртом здійснили мрію Павла – підкорити вершину.
Певне полегшення, якийсь екстрим, всплеск емоцій, радість, бурхливі емоції були всіх.
Павло та його друзі неймовірно здивовані, що історія з їхнім підйомом на гору так розлетілася інтернетом, адже допомога одне одному для них є звичною справою. Такою ж, каже хлопець, мала бути і ця поїздка в Карпати.
Це мало бути, ну, денна екскурсія з класом. Ми до цього звикли, але ми не очікували, що взагалі попадемо так, як у Фейсбук, так як і в новини. Всі в шо, в шо, в шоці, це якось так стало миттєво. Всі говорять, всі про це афішують, ніхто такого не очікував.
Не очікувала й такого вчинку від друзів, такого розголосу мама Павла Яна Липовська. Жінка розповідає, спершу хотіла їхати в Карпати разом із сином, але на його прохання відпустила його самого.
Він в мене посправді, насправді дуже самостійна дитина, абсолютно він е, дає сам собі ради, йому друзі дуже сильно допомагають.
Яна розповідає, знала, що син в надійних руках, але коли почула, що хлопці несуть його вгору на спинах, забракло слів.
Я дзвоню: Павло, де ти? А він каже: мама, я на гору піднімаюся. Кажу: вау, класно, а як ти піднімаєшся на гору? Я кажу, а хлопці, ну, тебе везуть, кажу, як там візок проходить? Він каже: мама, ні, вони мене несуть, кожен по черзі. Я такого ще ніколи не бачила. У мене був досвід з багатьма спілкуватися, і старшими, і так само і по роботі, ну, тобто багато знайомих, але такого я дійсно ніколи не бачила.
Тож мама щаслива, що поруч з її сином у цей непростий період такі хороші люди. Жінка розповідає, Павло народився цілком здоровою дитиною. Діагноз – спінально-м'язова атрофія йому поставили в чотири роки. Найгірше те, що хвороба не стоїть на місці, а постійно прогресує.
Зараз підлітковий вік, і він кинувся в ріст дуже сильно, і це, і Воно дало ознаки. Почався дуже сильне викривлення хребта. Воно не буде зупинятися. Це не то, що там раз і воно зупинилось. Ні, не зупинилося, воно буде далі йти.
Нині, каже Яна, допомогти Павлу може тільки операція, з якою не можна затягувати. Це лікування є дуже дороговартісним і таких грошей наразі в сім'ї немає. Тож зараз вона збирає триста тисяч гривень, аби врятувати сина.
Це мені, як самій мамі, яка виховує дитину, це надзвичайно, це велике, це непідйомна сума.
Ви можете допомогти Павлу здійснити його найзаповітнішу мрію – позбутися болю і знову ходити. Зараз на екрані ви бачите реквізити карти мами хлопця Яни Липовської, а в коментарях до цього відео посилання на банку зі збором необхідної суми. Не будьмо байдужими. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі до подій на Камінь-Каширщині. У тамтешньому селі Видерта позашляховик в'їхав у ставок. У результаті загинуло двоє людей. сорокап'ятирічний водій, ймовірно, не впорався з керуванням, протаранив паркан та в'їхав у ставок. Транспортний засіб до того ж перекинувся. Мешканці села, які були неподалік, взялися витягати водія й пасажира з автівки у воді та викликали швидку рятувальників. На жаль, і шофер, і його п'ятдесятидворічний пасажир померли у лікарні. Попередньо відомо, водій автомобіля був тверезим. Далі про мистецтво і не тільки. Він грав, вони співали. Відомий піаніст-віртуоз Євген Хмара перетворив глядацьку залу Волинського облмуздрамтеатру на багатоголосий хор. Десятки лучан мали честь акомпанувати знаному у всьому світі композитору безсмертну «Рідна мати моя». Ба більше, перед концертом Євген Хмара зіграв її для нашої знімальної групи. Чим Луцьк особливий для зірки світового масштабу, як його талант допомагає військовим і про концерт, який ніколи в житті не зможе забути, дивіться в нашому сюжеті.
Це маленька репетиція великого концерту, який зібрав у Волинському облмуздрамтеатрі десятки лучан. Поки на сцені налаштовували мікрофони світло, знаний на весь світ піаніст-віртуоз Євген Хмара грав для нашої знімальної групи. А вже за дві години під цю ж мелодію заспіває увесь глядацький зал.
У Луцьку, зізнається композитор, він був уже разів десять, і лише три із них офіційно з концертами.
Дуже подобається це місто, воно дуже затишне. Мені дуже подобаються околиці Луцька, багато цих лісів. От насправді я для себе особисто, я завжди, знаєте, от Волинь і Херсонська область, для мене це якісь просто мега-ультра зелені дві області завжди були.
Луцьк, каже Євген, був чи не першим містом, яке побачило і сприйняло його як виконавця рок-музики.
В моєму репертуарі багато рок-музики, хоча люди, які, наприклад, не були на концертах, які не слухають мою музику, для них це здивування, бо для багатьох, ну, піаніст, ну, типу, уявляю, там з рівною спинкою сяде, зараз буде там класику грати. Ні, в мене трошки інша історія.
І дійсно, із рівною спиною, виконуючи класику, Євген Хмара на сцені в Луцьку сидів недовго. Піаніст відходив від інструменту, танцював і навіть грав на роялі навстоячки. З початком повномасштабної війни концерти, каже композитор, стали іншими. Їх часто переривають повітряні тривоги, а під час блекауту Євген виступав практично у повній темряві. Це відео з прифронтового Запоріжжя. Напередодні концерту в місто прилетіло п'ятнадцять російських ракет. У філармонії не було світла, але концерт артист не скасував.
На руки я собі направив просто ліхтарик, і була ще просто одна лампочка в залі, щоб люди бачили хоч трошки навігацію. Але це був один з найфантастичніших концертів в моєму житті, тому що, от уявіть, без підзвучки, без світла, фактично, знаєте, я б сказав при свічах, але навіть свічей там не було.
Завдяки Збройним силам України концерт у Луцьку був зі світлом, зі звуком і без вибухів. І що важливо, Євген Хмара з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТІВІ» організували його в першу чергу для захисників. Усі гроші з продажу квитків на підрозділи Зе Ес У.
Насправді я дуже дякую їм за, за цю ініціативу, тому що саме вони якраз організували цей проєкт з піснями до перемоги. Бачите, я не пишу пісні, але інструментальна музика, вона теж співає. <laughs>
Інструментальна музика, переконаний Євген, може зцілювати. Протягом семи років він займається музичною терапією для дітей з інвалідністю. Нині піаніст займається ще й реабілітацією військових.
Я дуже вірю, що якось на більш такому, знаєте, державному рівні мене вдасться це робити, бо я дійсно, я дійсно бачу фантастичні результати.
Лучан на зцілення музикою до Євгена Хмари прийшло чимало, утім аншлагу не було. І це, як запевнив нас артист, його не ображає.
Якщо навіть одна людина приходить на концерт, я маю до, до цієї людини вийти. Це дуже важливо.
У рамках благодійного туру «Музика для зцілення душі» Євген Хмара виступить ще у Львові, Івано-Франківську, Хмельницькому, Тернополі та Кропивницькому. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Наразі це все. Ще більше новин на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, коментуйте і ставте вподобайки. Бережіть себе та своїх близьких, а ще підтримуйте тих, хто захищає нас на фронті. До зустрічі!